Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на кнопку спонсорувати. Ну, давайте поговоримо про маразми нашого світу нинішнього. Так, ну, <laughs> давайте візьмемо війну на Близькому Сході. Так, між євреями Ізраїлю і арабами-палестинцями, арабами-ліванцями, арабами-сирійцями і так далі. Мене цікавить як професор професора, так, <laughs> отака річ. От євреї-семіти. Так. І під час цієї війни вони бомблять там, що там, сектор Гази, <laughs> цей Ліван, і все таке, і вбивають при цьому семітів арабів. От мені цікаво, ну, з теоретичної, звичайно, точки зору, чи є єврей-семіт антисемітом, коли він вбиває семіта араба? Чи це він не антисеміт? Так, або, наприклад, той самий араб із Хезболи чи там із якоїсь іншої організації, Хамасу, наприклад, та вбиває єврея-семіта. Є цей семіт араб антисемітом? Одним словом, ну, от такі цікаві речі на конкретних прикладах я намагаюся якось це все вияснити. Чи це, якщо єврея вбивають, то це антисеміти. А якщо єврей семіт вбиває семіта цього араба, то він не антисеміт. Чи як це все? Ну, цікаві такі речі. При тому там же ж у самому Ізраїлі є такі ортодоксальні організації єврейські, не арабські, які виступають проти існування самої держави Ізраїль. Так, і навіть там проводять демонстрації, і навіть там всілякі стички із поліцією відбуваються. Хто вони такі? Це євреї, так. Вони антисеміти чи антисіоністи? Хто вони такі у державі Ізраїль?
Ну, це ж факт просто. Я навожу факти, але ж завжди в науковцю цікаво не просто факти, а його теоретична інтерпретація. Або, як казали в Радянському Союзі, інтертріпація. Так, от, цікаво все-таки. Тому що цими <clears throat> термінами постійно ці терміни вживають скрізь. Але якщо ми подивимося на конкретні факти, то ми побачимо, що не все так просто, як деякі вважають. Ну і стосовно українців теж давайте поговоримо. Так, <laughs> от мені там закидають деякі, що я, бачите, он там наголошую на деяких негативних рисах українського національного характеру. Так. Ну, наприклад, та ж сама довірливість неймовірна, <laughs> так, яка межує з дитинством, так. Ну і народ чогось сердиться, каже, що ну, от якщо я кажу, що українці дали світові пісню "Хліб і крила", то це все на ура сприймається. Так. Ну, а як ми дожили з вами до такого життя, що ще до війни стали найбіднішою державою Європи? При тому маючи оці всі таланти, абсолютно об'єктивні, це не придумані, а які фактами підтверджуються. Отже, з одного боку, ми геніальна креативна нація, а з другого боку, ну, <laughs> вибори останні показують нам, що в нас не все в порядку. Так, ну я ж кажу про те, що я і такі люди, як я, так, в виборах 2019 року, так, казали, от, в Києві конкретно, це не в селі якомусь там десь, а в Києві, ну, це ж інтелектуальний центр нашої держави. Так, показували, що не голосуйте от за цього. От. Так, на такій виборчій дільниці. Ну, тому що він дурень. <laughs> Так, і факти наводилися, так. А от голосуйте за цього. Дивіться, така дуже гарна людина, багато мов вивчив, економіст, юрист і все останнє. Хоче вам служити. Хоче.
За кого проголосували? За дурня. <laughs> Ну що, це нормально? Ви хочете, щоб я хвалив вас за це все? Чи та сама жінка, тут же в Києві обрана, <laughs> такого ж самого штибу? Бачили ж уже ж опитування робили, що хочуть голосувати за цю даму. Ну, пропонуємо, дивіться, розумна, так, гарна, мов багато знає, так. Розбирається в геополітиці, геостратегії. Економіст, юрист. Обирайте її, будь ласка. Ні, обрали. <laughs> Зовсім не ту. Ви хочете, щоб я хвалив вас за це? Ну, ви вибачайте, тоді нагадуєте мені того хворого, який прийшов до лікаря, а лікар каже: "Ну, вибачайте, ви хворі, так, треба лікуватися, ось вам ліки". А той йому каже: "Та ні, я не буду лікуватися, ні. Ви мене не любите, лікарю, ви ставите мені такий діагноз, так, не хочу я цього всього. Я буду жити, як і жив далі".